Модернізований регулятор обертів для медогонки. В першу чергу тут модернізація — це кнопка реверса, яка змінює рух валу двигуна, радіатор охолодження на симісторі для підвищення КПД, контакти МАМА встановлені на контакти самого регулятора для зручного під'єднання вже цього модернізованого регулятора до вашого двигуна. Також дріт-вилка до 220, ось така зручна. І зараз буде перший запуск. Живлення, обираю реверс, в яку сторону буде крутитися двигун. І запускаю. Ось мінімальні оберти. Зараз зроблю невеличке навантаження. Ось, він не зупиняється і тримає оберти. Як це працює? Під час навантаження вал трохи знижує швидкість свою, це розуміє регулятор і подає більш потужності. Тим самим швидкість валу не провалюється. Ось знову. Як крутився, так і крутиться. Кнопку реверса перемикати тільки в тому випадку, коли двигун повністю зупинився. Скидаю оберти на 0, двигун зупиняється. Тільки потім я перемикаю кнопку реверса. І знову газу. Ось так і працюємо. Також є комплектація без реверса, є комплектація з кнопкою реверса на виліт. Якщо когось цікавлять такі регулятори, пишіть мені в особисті повідомлення. Приймаю замовлення там.